Він починає розквітати на очах, щодня стає все яскравішим та зеленішим. Тонкі запахи бузку, краса пірамідальних суцвіть каштану, сакури, магнолії, гектари зелених газонів та безліч місць для відпочинку та релаксу. Зараз так виглядає сад Шевченка у центральній частині Харкова. Тут призначають побачення, відпочивають з дітьми та просто прогулюються затишними алеями. Всюди чистота, а тепер і неперевершені клумби, що зараз створюють міські озеленювачі.
Кожного року ми робимо це місце яскравим. І в цьому році не виключення. Ми розпочали на початку теплого сезону висадку квітів, ми висаджували віолу, а зараз ми вже розпочали традиційно висаджувати наші гарні клумби вже з візерунками, ті, що надихають харків'ян на гарний настрій. В саду Шевченка більше десятка клумб. У квітниках ми використовуємо різноманітні рослини, які квітнуть, дають колір, а також ми використовуємо квітку без цвітіння для різнобарвного фону. Також ми обов'язково дбаємо про газони, ми їх підстригаємо та поливаємо, щоб вони були в належному стані і, а вже ж, були ярко-зеленого кольору. Попереду ще дуже багато роботи. Ми будемо висаджувати так називаємо потрійну алею за пам'ятником Шевченка. Там ще дуже багато роботи. Ми будемо висаджувати також квіткові панно, будемо використовувати різнобарвну квітку, будемо використовувати декоративне каміння для того, щоб ми змогли зробити дуже гарні клумби, а харків'яни приходили фотографуватися і просто проводили гарний час в саду Шевченка. Харків був, є і буде завжди самим квітучим містом України. Ми для цього зробимо все, щоб всі українці бачили, як в Харкові гарно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.